Уже за тридцять п'ять років Україна може зіштовхнутися із серйозним дефіцитом питної води. Причиною цього дефіциту може стати регулярне скидання небезпечних речовин та погане очищення стічних вод, запевняє прилуцький еколог Юрій Скиба.
Нам глобальні світові такі експерти говорять про те, що дві тисячі шістдесятий рік буде критичним, да, для питтєвої води вообще в світі. О, і тому моя думка така, що треба максимум зусиль прикладати на місцях, щоб зберігати ті джерела, які є. Колодязі, е- криниці, джерела. Ну, те, те, що ми можемо ще зберегти, треба максимально зберегти, бо бачимо, що клімат міняється в сторону посухи, і людина прикладає масу зусиль, щоб все забруднити.
Хімічне забруднення води відбувається за рахунок надходження у водойми зі стічними водами різних шкідливих домішок, резюмує еколог.
Миючі засоби, шампуні, там, ну, в принципі, все те, що ми використовуємо, дезінфікуючі якісь там речовини, все це попадає в кінечному варіанті в наші річки, в ґрунтові води. Ну і зараз вже навіть багато колодязів, коли беруть воду на вміст шкідливих речовин, кажуть, що краще вже не пити, навіть в колодязях. Ну, за якість питтєвої води в нашій мережі водопровідній відповідають фахівці, які нам поки дають гарантію, що в нормах тримається вода. Ну, але от цю норму оцінюйте самі, бо е- водопровідні труби у нас прокладені дуже давно, вони вже старі, ржаві, ну і так далі. Е- мій погляд такий, що краще вода, якщо проінспектовані колодязі, джерела, то краще там набирати воду, поки.
Для прикладу, вісімдесят відсотків населення, яке живе уздовж Дніпра, користується очищеною водою саме з річки, до якої і скидають купу непотребу.
Шкідливі речовини в тонах, в тисячах тонн попадають в Дніпро. Так що хоч не хоч ми споживаємо дуже багато шкідливих речовин, ну а це далі там все, що в нас всередині. Почки, печінка і так далі. Все це якось аукається в здоров'я. Так що поки ситуація не, не дуже гарна з водою. Ну, але є й друга сторона. Бізнесові структури заробляють на цьому. Да?
По Сейму, по, по, Дніст... по Десні воду пити треба, значить будуть купляти в магазинах. Можливо, там і ціна виросте трошки, да, бо попит збільшується. Так що в усьому поганому є якісь і гарні такі наслідки. Хтось заробить гроші з цього.
До слова, природна джерельна вода корисніша за штучно мінералізовану. Саме з цією метою еколог Юрій Скиба уже багато років поспіль веде активну роботу по розчищенню питних джерел на Прилуччині.
Зараз, до речі, напевне, всі помітили, що ґрунтові води у нас за час посухи майже на два метри вже пропали. Колодязі пересихають. Да? Е, ну, спостерігали, от зараз педколедж працює над екологічним проєктом відновлення питтєвих джерел, то ми спостерігаємо, що із тих одинадцяти джерел, які ми підтримували, залишилось три. А в тих джерелах води немає. Тому ось два, е, два виїзди на проєкт на, ми присвятили тому, що робили е, водопої для тварин. Ми помітили, що там масово приходять до цих двох джерел, які є, і вирішили їм трохи допомогти, щоб не, не з болота пили воду, а розчистили такі ємкості, куди можна підійти, попити свіжої води. Тому що багато джерел пересих... пересохло. В цьому році взагалі зникло, їх нема.
Глобальне потепління. А далі?
А далі, за прогнозами, може навіть пустиня в нас бути.
Нині спільно зі студентами педколеджу беруть участь у важливому екопроєкті по відновленню питних джерел.
Ми створюємо рекреаційну тепер зону навколо нього, щоб можна було туди привезти людей, сісти, поговорити. Пару фотозон таких зробили з цікавими містками, там, ну такі імпровізовані місточки. Так що викопали сходи, бо там підйом на гору дуже важкий. То сьогодні у нас було семеро хлопців, які займалися сходами і підготовкою площадки для рекреаційної зони. Ну так, потихеньку, потихеньку, я думаю, до кінця вересня закінчимо. Хоча прийдеться підтримувати кожний раз, ну кожний рік, в принципі, і джерело.
Окрім небезпечних викидів, масла у вогонь підливають ще й військові дії, б'є на сполох еколог.
Військові дії – це теж забруднення, страшне довкілля забруднення. І метали, і хімічні речовини, це в енну кількість разів все збільшується при військових діях. А, а врахуйте там якісь переправи, пальне, там щось зривають і так далі. Це ж це дуже багато всього.
Тому якщо зараз не схаменутися, то вже за півстоліття родючі українські чорноземи, ймовірніше за все, перетворяться на пустелю.